Лотик суконь C&A. Одненька пара босоніжечок буде така 39 розміру. На довгі рукавчики йде такий дрібненький рубчик, тут такий проглядається корсет у розмірі XL. Це таке з паєточками нарядненьке. Спинка іде, так зашнуровується. І у розмірі 40. Розмір S. Це платтячко в нас у розмірі S, воно дуже гарно тягнеться. З такими на шийці буде камінцями. Класичне. Ідуть такі шовчики рельєфні, трошки донизу розширене, на шовчику буде знизу такий розріз. Ззаді на капельку застібається, йде на підкладочці, і розмір у ньому 44. Це платтячко у нас у розмірі М. Це теж таке стильненьке, у розмірі 36 на поясочку. Дуже таке легеньке. 44. Котон такий 42. Гудзички до половинки. Розмір L. Це платтячко у розмірі S. Два таких атласних синеньких на бретелях у розмірах 44 і 38. Розмір М. На підкладочці розмір 40, таке шифонове. Льон на одне плече, розріз іде по боках у розмірі 42. Це таке котонове на натуральній підкладочці в розмірі 42. Розмір S. Це йде на запах, тут зав'язується на поясочку. Ага, таке у нас вже було одне платтячко, це запаковане буде в іншому розмірі. І нарядне платтячко у розмірі 48. Таких два платтячка 50, 50 і, ага, в одному розмірі вони йдуть. І оттяжечка під платтячко. Або щоб не світилося, у розмірі М.